двадцять другого вересня в селі Ленінське відбулось святкування Дня партизанської слави. Як проходило свято, чому мітинг відбувся саме в селі Ленінське і кого було запрошено, дивіться далі в нашому випуску.
День партизанської слави українці відзначають двадцять другого вересня. Це свято було введено указом президента країни від тридцятого жовтня дві тисячі першого року. Відтоді щороку на Україні в цей день, хоч і скромно, але вшановують учасників підпільного визвольного руху. В нашому районі урочистий мітинг та святковий концерт відбулися в селі Ленінське. І не дарма. Та про це дізнаємося пізніше. А просто зараз пропонуємо подивитися на покладання квітів та вшанування всіх загиблих партизан, чия робота була значним внеском в загальну перемогу. За час війни партизани підірвали більше п'яти тисяч фашистських поїздів, знищили приблизно чотириста шістдесят п'ять тисяч німецьких військових, близько однієї тисячі шестисот танків і одиниць бронетехніки. За виявлені героїзм і мужність близько двохсот тисяч учасників партизанського руху були нагороджені різними медалями та орденами. двісті тридцять три людини стали героями Радянського Союзу. Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять загиблих, а потім отець Геннадій провів освячення пам'ятника. Після мітингу всіх присутніх було запрошено до актової зали, де розпочався урочистий концерт. Вітали глядачів та ветеранів почесні гості, серед яких Романова Наталія Миколаївна, заступник голови Апостолівської районної ради.
Просто вдуматися в тилу. В житті завжди є місце подвигу. Тільки просто вдуматися в тилу ворога, організувати партизанський загін, робити диверсії, вести підпільну роботу. Це дійсно подвиг, подвиг звичайних наших людей. Наш район знають через те іще, що у селі Кут, яке затоплено Каховським водосховищем, був, були прекрасні плавні. Але знають вони іще люди і через те, що тут був сильний, великий партизанський загін. Це були люди сильні духом, це були чисті і чесні люди, які віддавали своє життя за вільну Україну.
Також до вітального слова було запрошено діючого депутата Дніпропетровської облради Михайла Борисовича Булатецького.
Дуже приємно бачити серед присутніх на цьому заході багато, багато молодих людей, школярів, які саме при таких зустрічах впитують в себе до свого розуміння ті факти історичні, які відбувалися на даній, даній території. Тому, знаєте, Громада, народ, який не знає своєї історії, він не багато вартий. А от саме при збереженні цієї історії має всі е, перспективи, всі шанси для того, щоб дійсно будувати вільну, незалежну, таку гарну Україну, таку гарну країну, у якій ми живемо.
Який же день партизанської слави без жодного свідка страшних подій тих років? Деякі з них – колишні партизани, живі й сьогодні, тому в пам'ятний день їх вшановують і прославляють в країні. Їм на святі були вручені подяки. Повертаючись до питання, чому саме село Ленінське стало місцем проведення цього свята, маємо інтерв'ю з людиною, яка, як ніхто інший, зміг нам це пояснити. Це Павлюк Іван Федорович, голова районної організації ветеранів України.
Саме на цьому місці, у Дніпровських плавнях, в селі Кут і Грушівка, базувався наш апостолівський партизанський загін під керівництвом командира Кростоянова. І е, тут були плавні, вони тут, будемо говорити, базувалися. Тому е, тут для е, партизанів і споруджений пам'ятник, це єдиний в районі, де ми кожен рік відзначаємо День партизанської слави, саме тут, у Ленінському, а зараз воно знову буде називатися село Грушівка. Перше і основне побажання – це їм здоров'я ще на довгі роки. Хоча вже сьогодні і вік їх великий, ви чули виступ Івана Тимофійовича, дев'яносто три роки. Пам'ять його прекрасна, все пам'ятає. Тому, значить, здоров'я всім, добра, благополуччя їм, їхнім родинам, і щоб був мир і спокій в нашій державі.
А тим часом святкування триває. Цьому яскравий приклад – номери художньої самодіяльності, запальні танці та душевні пісні.
Скільки ще забере вона твоїх дітей, як я, скільки ще забере вона твоїх дітей? А там небесах опять друг друга сможем мы обнять.
Ты только меня дождись, мою любовь длиною в жизнь.
Сьогодні до сімдесятиріччя Великої перемоги відзначається День партизанської слави. І сьогодні організували це свято насамперед відділ культури, туризму, національності та релігії, Апостолівська районна ветеранська організація на чолі із Павлюком Федором Івановичем, представники <clears throat> районного будинку культури «Сучасник», а також організували велику допомогу надав громадський діяч Юшко Володимир Іванович, районна рада та районна райдержадміністрація. Свято відбулося саме в селі Ленінському, бо на території Дніпровських плавень, саме в Орушівці і Куту, були партизан, був партизанський загін в Дніпровських плавнях. І єдиний пам'ятник в Апостолівському районі знаходиться в селі Ленінському на території табору «Зміна».
Варто додати, що всі учасники заходу приклали максимум зусиль та зробили все можливе, щоб ті, хто прийшов на День партизанської слави, відчули справжню цінність партизанського руху та його великий внесок. Немало зробила для всіх гостей господиня Апостолівського районного дитячого табору «Зміна» Картавець Ніна Миколаївна, адже мітинг та концерт відбувалися саме на території табору.
Сьогодні свято відбувалося в Апостолівському оздоровчому таборі «Зміна», і ми дякуємо директору цього закладу Картавець Ніні Миколаївні за гостинність і організовану зустріч із ветеранами.
Дійсно, дитячий оздоровчий табір «Зміна» тепло прийняв всіх гостей. Урочистий мітинг, покладання квітів, святковий концерт пройшли на високому рівні завдяки хорошій підготовці. Тож цей день партизанської слави ще надовго залишиться в серцях тих, хто побував на цьому заході в селі Ленінське.